Приїхали в Буковель на вихідні, і хочу вам сказати, що сюди доїжджають тільки люди, хто має бронювання чи відстрочку, я так думаю. Тому що ми їхали конкретно з Києва через Житомир, далі Рівне, Дубно, Тернопіль, Івано-Франківськ і відповідно вже Буковель. Було декілька блокпостів, тобто якщо ви без відстрочки хочете сюди їхати, я думаю, що ви не доїдете, тому що вас, ну, всіх спиняють. Е, До речі, спиняє поліція, відразу підходить співробітник Т Ц К, так воно трошечки неправильно. Ви ж розумієте, да, що той, хто зупинив вас, має пред'явити відповідну підставу і спілкуватись з вами, да? Тобто співробітник Т Ц К тут ні до чого. Тим не менше, така практика тут, і відповідно, якщо вас запитують, е, ну, поки покажіть військово-обліковий документ, чи є відстрочка, ви показуєте, їдете далі. Тобто, хто не покаже або в кого немає, то ризикує дуже сильно. Тому тут, звісно, прикольно, але е, просто так, без, е, без якоїсь страховки сюди їхати я вам геть не раджу, тому що можете банально не доїхати. Друзі, хто зараз в Буковелі, ставте лайк, пишіть коментарі. Ми тут ще трошечки будемо. Е, Хто буде нас тут бачити, підходьте, я завжди радий буду познайомитись, поспілкуватись. Так що всім привіт.